Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Цього тижня з одинадцятого по сімнадцяте листопада в ЗМІ з'являлось багато новин, які хвилювали, дивували та надихали. Біткоін вкотре б'є історичний максимум. Легендарний Тайсон повернувся на ринг, а у вцілілих українців з'явились свої янголи. Ми зібрали та проаналізували найважливіші події тижня. Тож пропонуємо разом з нами над ними відрефлексувати, щоб ви могли зробити свої власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. G P S проти дронів. Цього тижня ви могли занепокоїтись тим, що раптом під час повітряної тривоги зник мобільний зв'язок та сигнал G P S. Це відчули як звичайні водії та таксисти, що спричинило величезні затори, так і пересічні українці, які не могли нормально використовувати мобільний інтернет. У відповідь на чисельні скарги цього тижня український генштаб спробував всіх заспокоїти і повідомив, що під час знищення повітряних загроз може застосовуватися технологія підміни координат G P S. Втім, будемо відверті, такого сухого пояснення навряд чи достатньо, тому ми проаналізували всі факти і зібрали для вас тут повну картину того, що відбувається, для чого це робиться та як на це все реагувати. Я думаю, не треба зайвий раз акцентувати на тому, що протягом останніх кількох місяців шахедів в українському небі стало реально більше. Протягом жовтня по території України запустили дві тисячі шахедів, і, як повідомляють експерти, наразі спроможності російського В П К в плані виробництва дронів тільки зростають. Отож ми можемо чекати на зменшення кількості шахедів лише якщо самі знову вдаримо по їх виробничих потужностях. Втім, тут легше сказати, ніж зробити. Від самого початку повномасштабного вторгнення Р Ф суттєво модернізувала шахеди, щоб вони вже були не просто бляшанками для відволікання П П О, але самі по собі стали серйозною загрозою для українців. Перед вами запис атаки одинадцятого листопада. Одинокий шахед летить наднизенько над полем в сільській місцевості. Ну і, власне, нічого особливого купу разів бачили. Втім, ось тут раз, і він раптом починає набирати висоту, щоб обійти лінії електропередач. Проблема в тому, що щоб таке зробити, в нього має бути ну просто надточна карта місцевості або, що ймовірніше, оператор, який керує ним в режимі реального часу. До цього в жовтні окупанти вже публікували відеозапис нібито з камери шахеда, за допомогою якого керували польотом. Отож, певного роду експерименти вони проводять вже давно. Втім, яким же чином вони забезпечують зв'язок? Ну, нещодавно Defense Express ділилися фото збитого шахеда, на якому був встановлений Starlink. Втім, експерти зазначають, що в умовах санкцій накупити та поставити Starlink на кожен шахед в окупантів просто немає можливості. Хоча купівля терміналу за півтори тисячі доларів для їх В П К цілком прийнятна сума. Частіше все ж йдуть дешевшим шляхом. Встановлюють модеми з сім-картами українських операторів. Інженер і розробник безпілотників із Кривого Рогу Віталій Бризгалов розповів, що з такою системою зв'язку їм насправді навіть інтернет не потрібен. Дрон може надсилати координати та отримувати накази через звичайні ес ем ес.
І тут ми, власне, переходимо до головного. Як Україна цьому протидіє? Маємо буквально табун мопедів, які летять з усіх сторін, та ще й маневрувати можуть, оминаючи всі пости мобільних груп П П О. І вже не просто посилаючись на координати. Ось він бачить, куди летить, і може знати, що ось там один збили і буде маневрувати, щоб його теж не знищили. Ще в лютому цього року в Україні представили систему РЕБ «Покрова». Втім, після цього про неї наче забули. Але, вочевидь, зараз українці відчули наслідки роботи саме цієї системи. Адже саме вона працює за технологією спуфінгу, тобто приглушує сигнал G P S та підміняє його фальшивими координатами. Звідси, власне, і всі перебої з мобільним зв'язком і G P S. Принаймні така інформація є в публічному доступі про цю систему. Юрій Ігнат колись розповідав, що президент Зеленський навіть доручив закуповувати ці комплекси коштом місцевих бюджетів. І, вочевидь, це справді робилося, тому що з огляду на скарги цих комплексів доволі багато. Користувачі соцмереж масово писали про те, як в них з'їжджає з глузду G P S і годинник на телефоні. Особливо постраждали користувачі iPhone, в яких час синхронізується з геолокацією. Іноді ця ситуація нерозуміння, що відбувається, призводила до кумедних діалогів в соцмережах, де одні користувачі писали про те, що не розуміють, що відбувається, а інші їх заспокоювали, мовляв, от ви познайомились зі спуфінгом під час збиття шахедів. Найбільше, звісно, постраждали люди з інших міст, які переїхали нещодавно і взагалі не орієнтуються в таких великих містах, як, наприклад, столиця. Ну і постраждали люди, які їздять на таксі, бо ціна злітає просто-таки до небес. Наша редакція теж відчула наслідки таких відключень на собі. Ми не могли зв'язатись з близькими, заблукали при переїзді з одного берега Києва на інший та платили вдвічі більше за таксі. Звісно, величезна проблема – це кількість шахедів і вірогідність того, що такі відключення можуть відбуватись і по десять годин. Втім, давайте відверто. Краще трошки побути з повільним інтернетом і без G P S, ніж сидіти без світла ті ж таки десять годин на добу. А якщо ми будемо пропускати шахеди, саме так і може статись. Ініціатива Залужного. Цього тижня екс-головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, який зараз, якщо раптом хтось забув, обіймає посаду посла України в Великобританії, повідомив, що Київ веде перемовини з Лондоном щодо щорічного навчання тисяч студентів, аби поступово замінити всіх українських чиновників. Ми розуміємо думки в стилі «так от, туди тих чиновників». Втім, давайте все ж розберемось, що це за ініціатива така та чи справді вона потрібна для України. Під час загальних зборів Європейської бізнес-асоціації Валерій Залужний долучився до заходу онлайн та заявив, цитую, «Нам майже вдалося запевнити британський істеблішмент у тому, що найбільш гарантоване збереження їхніх інвестицій – це наша освіта, це підготовка наших майбутніх міністрів, прем'єр-міністрів, губернаторів та навіть майбутнього президента». Ого!
Тобто, виявляється, Україна жалілася на те, що в нас тут погані чиновники і, ну, без Британії тут ніяк не обійдеться. За словами Залужного, це потрібно для того, щоб через двадцять років в Україні були абсолютно інші чиновники, а також нове ставлення до виконання законів і до бізнесу. Ну, взагалі, зазвичай посли працюють на покращення іміджу країни. Бачимо. Протягом всього повномасштабного вторгнення Британія залишалась одним з наших найважливіших партнерів. І всі ці розмови відбуваються на тлі того, що Україна планує підписати з Британією угоду про гарантії безпеки на сто років. Щоправда, наразі невідомо, про що саме буде ця сторічна угода. Сам Залужний зазначає, що найбільш дискусійним питанням є гарантії безпеки, які Британія готова надати Україні. Ну бо ви ж розумієте, одне діло дати ракети, а інше відправити свої власні війська, тобто чиїхось батьків та дітей. Тут насправді легко зрозуміти їх занепокоєння. Втім, на тлі цьому ініціатива з підготовки чиновників звучить досить неоднозначно. По-перше, на даний момент, окрім Валерія Залужного, її не коментував ніхто з вищого українського політикуму. Що, в принципі, може свідчити про те, що ця ініціатива особисто Залужного. Ну і по-друге, якщо раптом ця ініціатива насправді йде від Об'єднаного Королівства, то яка тут може бути для них вигода? Ми можемо зрозуміти програми навчання військових Британії. Це досить логічно, коли наші полігони постійно зазнають ударів від ворога, який може вражати цілі на всій глибині наших територій. Але чи справді нам потрібні чиновники, навчені в інших країнах, тим паче в Британії, яка має специфічний підхід до державного управління, побудоване на прецедентному праві, та й взагалі є монархією і має абсолютно іншу політичну систему? Ви що хочете Великобританію в Україні? Ну, може, хтось і хоче. Ну невже не було б логічніше навчати наших майбутніх чиновників в країнах Є С тоді? Адже наша країна прагне вступити саме туди, а Британія від двадцятого року не є членом Є С. До речі, вона єдина, хто вийшов з Є С за всю його історію. Втім, окей, давайте поміркуємо. Може, ця ініціатива насправді може розв'язати якусь з наших проблем? Наразі в Україні сто шістдесят тисяч чиновників. Ініціатива з навчанням наших чиновників Британії тут могла б сприйматися як щось круте і прогресивне. Але ж ми зараз проводимо навпаки політику деколонізації усього, що пов'язане з імперіями, і Росією, зокрема. А тут виходить, що ми одну імперію міняємо на іншу, бо, по суті, безкоштовний сир лише в мишоловці. І ми неминуче отримаємо разом з цією ініціативою гірку пілюлю, наприклад, інтелектуальну залежність від Британії. Ну і якщо хочете, можемо всі разом переїхати в Великобританію, бо це ж набагато легше для нашого бюджету, ніж фінансувати навчання ста шістдесяти тисяч чиновників. Натомість нам варто було покращувати власну політичну освіту громадян, тому що наразі політологія не є обов'язковою навчальною дисципліною на більшості освітніх програм, якщо ви не знали. А як ми розуміємо, чиновник може навчатись за якою завгодно програмою. Не існує такої спеціальності, як чиновник.
Так, українська освіта точно не ідеальна, але якщо говорити, що саме вона головна проблема усього, то це теж дуже і дуже велике перебільшення. Ну і з огляду на те, що ми все ж таки прагнемо вступати в Є С, нам скоріше варто розвивати власну школу політології і державного управління. Тож ініціатива навчання в Британії навряд чи стане реальним геймченджером. Стажуватися? Та будь ласка, і в Британії, і в Є С, і в Азії – це завжди плюс. Але така ініціатива з навчанням – це точно щось інше. Тут же простіше призначити британських чиновників на всі ключові посади в Україні. Більше того, Україна – це країна, яка робить високі технології, дрони, розробляє передові діджитал-технології в державному управлінні, наприклад, та ж Дія, діджитал-технології у фінансах, ракети, які хоче купити півсвіту, та власні космічні ракети. І навіть думка про те, що ми не можемо самі підготувати своїх чиновників, звучить як меншовартісна. От чесно. А нам такого не треба. Ми самостійна і незалежна країна. І боремось зараз для того, щоб такою лишатись у сім'ї європейських народів.
Спонсор нашого показу – Спрага, живий напій пробіотик. Янголи для уцілілих. Відновлення постраждалих внаслідок бойових дій продовжується. чотирнадцятого листопада благодійний фонд «Врятуй красу» за сприяння Янгола, нутриціологині Ольги Майко провів операцію Тетяні Пшеничній. Я також є частинкою цієї організації, тож поясню. Янголом у фонді ми називаємо людину, яка спонсорує відновлення та особисто підтримує одного постраждалого. Така ідея народилася в команді та вже активно впроваджується як нова дієва схема допомоги. Спочатку відновлення власним коштом оплачувала засновниця Євгенія Ізмайлова. Але з досвідом кількість звернень зросла. Постраждалих справді багато. А держава зараз займається нагальним – обороною. Донати йдуть переважно на зе ес у. Натомість є люди, які мають змогу та бажання зробити внесок на благо, але не довіряють зборам або, інша історія, хочуть бачити конкретний результат і допомогти персонально. Стати янголом – це реальна нагода це зробити. І ви не уявляєте, яка це радість для уцілілого після важкого поранення відчути небайдужість інших. Усмішки, обійми, надії – приблизно так можна описати їхні зустрічі з героями. І це дуже надихає. Їх раніше встигли подарувати героям «Врятуй красу» українські співачки Оля Цибульська та Міла Нітіч, а також власниця триста шістдесят п'ять студіо Ірина Попова. На цьому тижні янголом «Врятуй красу» стала ще дипломована нутриціологиня, фудтерапевтка, анти-ейдж-спеціалістка в хелс-коучингу Ольга Майко. Місія Ольги у своїй роботі та постійній практиці з клієнтами – допомагати. Від побудування корисних харчових звичок до вміння любити і приймати себе. Саме допомога людині в будь-яких проявах – основа для Ольги. Вона перейнялася історією уцілілої «Врятуй красу» Тетяни Пшеничної і вирішила їй допомогти. Тетяна з Ізюма, що на Харківщині. На початку вторгнення територію окупували. Мешканцям доводилося виїжджати до найближчих населених пунктів. Для Тетяни таким стала Кам'янка. На превеликий жаль, там безпечніше не було, її застав приліт. У цей час родина спустилася у підвал, а Тетяна сховатися не встигла.
У мене була нагода з нею поспілкуватися, але, чесно кажучи, нестерпно уявити, що вона пережила, бо за лічені секунди їй критично травмувало щелепу. Тетяна згадує, вже у Слов'янську, куди її довезли для першої допомоги, вона почала усвідомлювати, що трапилось. Їй дали води, а вона буквально виливалася з рота. З того моменту почався довгий шлях її відновлення та близько десяти операцій у Дніпрі, Івано-Франківську, навіть за участі іноземних медиків. Тепер ще один етап за «Врятуй красу». Тут на її анкету одразу відгукнулися та пообіцяли відновити губу і вилучити рубці, щоб відкривався рот, бо тільки після цього можна займатися протезуванням зубів. На цей день Тетяна дуже чекала. Звісно, трішечки хвилювалася, але її потішило спілкування з Ольгою, яка була на зв'язку прямо перед операцією і дуже її підтримала.
Висловити слова підтримки, щоб ваша операція пройшла якомога краще, легше, щоб ви скоріше відновилися і все було добре, і не втрачали віри в країну, в людей і в те, що все буде добре. Дуже сподіваємося, що дуже скоро.
Дякую вам велике.
На щастя, все минуло успішно. Втручання виконував хірург клініки «Нове тіло» Тамерлан Османович Кадієв. За його словами, вже на операційному столі було видно, як вирівнявся і відкрився рот, що дозволить Тетяні вирішити проблеми з зубами. Тож дуже скоро її життя покращиться. А тепер я хочу звернутися до кожного, хто отримав поранення від дій агресора. Я точно знаю, що серед вас є такі, що дуже важко переживають травму, не можуть на себе дивитися в дзеркало, зневірилися і соромляться виходити з дому. Так, наважитися на повторні операції, період реабілітації – це непросто. Але спробуйте віднайти у собі ці сили, залучіться підтримкою рідних людей і зробіть перший крок. Заповніть анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» та його янголи допоможуть вам повернути не лише зовнішність, а й віру у себе. А якщо нас зараз дивиться хтось, хто має змогу та бажання допомогти уцілілим, ставайте янголом «Врятуй красу». Один янгол, один підопічний. Це реально дарує крила, ну і покращує карму.
Новини одним рядком. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк повідомила, що в новому держбюджеті, який, до речі, все ще не прийняли, виділено загалом чотири мільярди гривень на відновлення зруйнованого житла. Шуляк зазначила, що з огляду на збитки такими темпами нам доведеться відновлюватись тисячу п'ятсот сімдесят п'ять років. Криптовалюта біткоін цього тижня вчергове оновила історичний максимум, досягнувши відмітки в дев'яносто три тисячі доларів за коін. Втім, після цього біток впав до дев'яноста тисяч. Наразі експерти ламають голову над тим, чи продовжить валюта зростати, чи закріпиться на цьому рівні. Цього тижня під час масованої атаки з боку Росії, яка, втім, слава Богу, виявилася всього лише імітацією, застосували превентивні відключення енергетики. Гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко підкреслив, що під час ракетної загрози відключення світла потрібно, щоб зменшити потенційні збитки для інфраструктури. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що з першого числа економічне бронювання працюватиме через Дію.
Критерії для бронювання було оновлено. Тепер, щоб отримати бронь, зарплата має бути не менше двох з половиною мінімальних та також не має бути боргу перед держбюджетом. Під час масованої атаки Києва постраждав знімальний павільйон телевізійного шоу «Мастер-шеф». На щастя, немає людських жертв. У Раді зареєстрували законопроект про декриміналізацію порнографії. Мовляв, українці заробили на OnlyFans сто двадцять три мільйони доларів з двадцятого по двадцять другий рік, але не сплатили податків, бо це неможливо через законодавство. Хоча сама платформа податки платить в Україні. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся з представником Штатів, і після розмови нинішня адміністрація Білого дому пообіцяла, що пришвидшиться, щоб надати всю заплановану допомогу Україні до вступу повноваження нового президента. Від п'ятнадцятого листопада у застосунку «Армія Плюс» почала працювати функція подачі рапорту на зміну місця служби. Примітно, що в разі подачі рапорту на переведення через застосунок військове керівництво не може не зреагувати на нього. шістнадцятого листопада в Україні відзначали День працівників радіо, телебачення та зв'язку. У цей день в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році була запущена перша радіостанція «Українське радіо». Тож цьогоріч маємо ювілей – сто років. Принагідно вітаю всю нашу команду, всіх медійників зі святом. Скринька Пандори. п'ятнадцятого листопада канцлер Німеччини вперше за понад два роки подзвонив президенту Р Ф Владіміру Путіну. Здавалося, що такі дзвіночки залишилися далеко в минулому, і трагедія в Бучі назавжди поставила на них крапку. Тож чому раптом це відбувається знову? Розмова канцлера Німеччини та президента Р Ф перша з грудня двадцять другого року. Як повідомляли ЗМІ, лідер Німеччини вкотре засудив агресію Р Ф та закликав вивести війська. Натомість очільник Кремля знову повторив своє вже традиційне «ми не відмовляємось від переговорів, але чомусь закінчення конфлікту має відбутися, як він каже, з урахуванням реалій на землі». Як зазвичай, туманні формулювання. Розмова тривала цілу годину і схоже, що протягом всього цього часу вони просто повторювали один одному свої меседжі. Поговорили так поговорили. Президент України Володимир Зеленський жорстко засудив дії очільника федеративного уряду. Він назвав цей дзвінок до Путіна відкриттям скриньки Пандори, адже це зводить на нівець всі зусилля з політичної ізоляції Москви, та й взагалі зараз всі почнуть дзвонити Путіну та домовлятись про щось своє. Власне, про яку єдність тоді може йти мова? Ну і в своєму нещодавному інтерв'ю Зеленський особливо наголосив, що ніякого Мінська три не буде. При цьому німецьке видання Більд повідомляє, що ще за місяць до дзвінка канцлер Німеччини повідомив про цей намір очільників Штатів, Франції, Великобританії, ну і, звісно, президента України. Цей дзвінок, на мою думку, багато в чому нам показує, що на Заході зараз є спроба переглянути домінуючу модель підходу щодо російсько-українського протистояння, яка існувала до цього.
Тому що німецький канцлер, очевидно, як ми знаємо, цей дзвінок погодив до цього з ключовими лідерами вільного світу. Тому тут він виступав, мабуть, не лише від себе, але й від ширшого колективного Заходу. І це, мабуть, перша за довгий час спроба на такому рівні поговорити з Путіним. Зрозуміти, як Путін бачить ситуацію після обрання нового президента Штатів з одного боку, і зрозуміти, чи справді він готовий до якогось закінчення протистояння з іншого, чи це все просто ілюзії. На жаль, це також якоюсь мірою нам показує, що концепція про повну ізоляцію Путіна, про яку так багато говорилось, вже не зовсім працює. Хоча направду перестала вона працювати повною мірою ще після саміту БРІКС, що ми тоді і побачили. Повернення легенди. Цього тижня відбувся боксерський поєдинок, який ну точно здивував фанатів боксу по всьому світу. Після майже двадцяти років перерви на ринг повернувся легендарний залізний Майк Тайсон. І в ніч на шістнадцяте листопада він провів двобій з боксером-блогером Джейком Полом. Отож, чому для всього світу це подія? Що цікавого ми знаємо про обох боксерів та як же відбувся цей бій? Почнемо, звісно, з легенди. Нашому поколінні навряд чи доведеться пояснювати, хто такий Майк Тайсон. Але от молодшим він може бути незнайомий. Власне, якби цей бій не був за участі Майка Тайсона, ми б навряд чи про нього взагалі говорили. Отож, хто це? В професійному спорті він дебютував в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і увійшов в історію як наймолодший чемпіон світу в суперважкій вазі. Йому було всього двадцять років. Ніхто молодший не ставав чемпіоном світу і донині. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року він переміг боксера Тревора Бербіка. Так, власне, і отримав титул чемпіона світу. З цікавого, на піку кар'єри сила удару Тайсона складала вісімсот кілограмів. Уявіть, що білий ведмідь тисне на точку один квадратний сантиметр. Оце приблизно така сила. Таким насправді можна легко вбити людину. Втім, Тайсона навряд чи можна назвати порядним спортсменом. Щодо професійного спорту він мав проблему із законом. Коли Тайсон був юнаком, його заарештували за крадіжку і відправили в виправну установу Брукліна. Там він зустрівся з легендою світового боксу Мухаммедом Алі, який часто відвідував проблемних підлітків в таких установах. Власне, тоді Тайсон і вирішив стати боксером. Допомагав йому в цьому тренер Кас Дамато, який став для Тайсона прийомним батьком. До речі, дружина Каса Каміла Евашук, українка з Тернопільщини, яка перед початком Другої світової перебралась до Канади, а потім і до Штатів. Саме Каміла Іващук вчила Тайсона та інших вихованців партнера читати та писати. До їх родини Майк Тайсон потрапив у тринадцять, а вже в п'ятнадцять подружжя його офіційно усиновило.
Втім, до його чемпіонства тренер так і не дожив всього рік. Після чемпіонства Тайсон, як то кажуть, пустився берегів. Зараз в інтерв'ю перед поєдинком свого грандіозного повернення він зізнався, що в дві тисячі п'ятому році вживав заборонені речовини та алкоголь. Втім, зараз веде здоровий спосіб життя. У дев'яносто другому році Тайсон був засуджений за домагання і відсидів за це три роки. Взагалі в спорті Тайсон створював собі образ бедбоя. На поєдинку влітку дев'яносто сьомого року у третьому раунді реваншу проти Евандера Холіфілда Тайсон відкусив суперникові частину вуха і був дискваліфікований. Свої дії пояснив тим, що Холіфілд постійно бив його головою. Втім, як не дивно, але через роки боксери помирились. Доповнює образ агресивного бійця також татуювання на обличчі боксера. Багато хто теоретизував, що це може бути відсилкою на культуру маорі, яка теж робить татуювання на обличчі. Втім, Тайсон в одному з інтерв'ю запевнив, що це просто татуювання, щоб його обличчя здавалося менш доброзичливим. Це на той випадок, якщо після відкушеного вуха у когось лишались сумніви. А нещодавно він і взагалі почав видаляти татуювання. На ринг боксер повернувся у віці п'ятдесяти восьми років, а бився проти двадцятисемирічного Джейка Пола. Про останнього відомо не так багато. Він впливовий блогер, який робив відеоролики для різних інтернет-платформ. У дві тисячі вісімнадцятому році за рейтингом найбагатших блогерів YouTube Джейк посів друге місце. У спорті Джейк є засновником виду поп-бокс, де поєдинки справжні, от тільки спортсмени не боксери. Переважно супротивниками Джейка були вихідці з інших видів кулачного спорту і, до речі, переважно набагато старші за нього самого. От так. Тобто він такий собі хайпожер, ну ви зрозуміли. Пол виграв у всіх, аж доки не зустрівся на рингу з Томмі Ф'юрі, братом Тайсона Ф'юрі, який бився минулого року проти Усика. Ну і тут, очікувано, Полу було нічого протиставити професійному боксеру. Тим часом Тайсон насправді ось так повертається вже далеко не вперше. У двадцятому році він провів виставковий бій проти Роя Джонса-молодшого. Втім, фанати тоді зазначали, що перформанс нагадував лінивий спаринг двох дідів. Ну і тут очевидно, все, що відбулося, першочергово планувалось як шоу. Про це свідчить навіть перформанс під час битви поглядів, де Тайсон дав Джеку ляпаса, бо той нібито наступив йому на ногу. Але це все прелюдії перед поєдинком. Так прийнято у спорті, щоб створити інтригу та зацікавити глядачів. Ну а тут насправді було для чого зацікавлювати, адже ну не дивно, Тайсон, який вже буквально дід в шортах, програв двадцятисемирічному спортсмену у самому розквіті сил. Весь поєдинок насправді виглядав не особливо динамічно. Ось тут вони дають пару джебів, роблять пару акцентів, і на цьому, власне, все. Нічого аж такого особливого ви там не побачите. Ну просто для прикладу, подивіться бій Тайсона у дві тисячі п'ятому році.
Скажіть, є ж різниця? Справді, може, в когось були очікування, що зараз ветеран боксу вийде та покаже шмаркачеві, де раки зимують, декількома своїми фірмовими акцентованими ударами. Втім, вік все ж бере своє. Як би цього не хотілося. Сам Тайсон швидше за все погодився брати участь у цьому перформансі через гроші, адже після завершення його кар'єри він через поганий фінансовий менеджмент витратив всі свої статки. Ну а Джейк Пол досяг своєї мети та переміг екс-чемпіона боксу. Наступним кроком буде битва проти Мухаммеда Алі. Напевно, зроблять з ним голограму за допомогою чату джі пі ті, ну або просто наймуть актора. Втім, на мою думку, важко сприймати серйозно світовий бокс як спорт після таких ось перформансів, адже вони відверто дискредитують його. Ну а щодо двобою, тут було цікаво просто подивитись на Тайсона, який буквально повернувся за двірки в історії, щоправда, лише для того, щоб знову повернутись туди ж. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!